двадцять третього червня, згідно указу президента, ми святкуємо День державної служби. І з нагоди цього привітання я запрошую до слова першого заступника голови Золочівської районної державної адміністрації Ігоря Миколайовича Нижника.
Сьогодні від імені Золочівської районної держадміністрації, знаєте, всіх вас вітаю, державних службовців, із професійним святом, Днем, Днем державної служби. Ось, висловлюю вам передусім велику подяку за те, що ви відстоюєте державні інтереси України, адже завдяки вашій сумлінній, плідній щоденній праці ми розбудовуємо і будуємо нашу українську державу. Ми разом з вами пізнаємо історію, культуру. Ми відважно справляємося, ви знаєте, з тими великими викликами, які сьогодні стоїть і ставить перед нами життя. Ми разом з вами пліч-опліч йдемо до мріяної мети – багатої, щасливої України. Тому то бажаю всім вам, вашим родинам добра, достатку, радості, плідної праці на своєму поприщі, поприщі державних службовців для побудови української держави. Слава державним службовцям України і слава Україні!
Героям слава!
Ще таке болюче питання хотів би зачепити, знаєте, довіра до влади. І, власне, довіра до влади починається з державного службовця. Тому що, власне, він має повести гнучку позицію, лінію, зрозуміти кожного пересічного громадянина нашого району і дати йому належну відповідь, певну допомогу. І тому я хотів би сказати, що наші державні службовці те й роблять. І я думаю, що, власне, тим самим вони підтверджують, що працювати державним службовцем – це є престижно. Мають ваші рідні гордитися тим, що ви є державні службовці, ваші колеги, ваші друзі. Я тому вам багато вже не буду говорити, зичу єдиного. Це, в першу чергу, бажаю вам здоров'я, натхнення, витримки, бо є всякі події і деколи неординарні, і ми мусимо приймати правильне рішення і виважене рішення. Щоб все було гаразд у вас, у ваших сім'ях, щоб ви мали задоволення від роботи. Ну, а саме головне, напевно, щоб ви мали пошану і вдячність від наших людей. Слава нашим державним службовцям і слава Україні!
На вас покладається практично, розумієте, це все, що сьогодні несе життя, нові виклики, так? Так, мають бути якісь зміни, реформи, нововведення різні. І це все ви маєте виконувати, тому що люди, коли до вас приходять, вони приходять практично часом з останньою надією. А ви мали би цю надію їхню не то, що підняти, ви мали би втілити в життя. Через те я вам бажаю, бо багато було сказано, дійсно, натхнення, наснаги, терпіння вам ще не побажали, тому що ця державна служба, вона вимагає цього терпіння. Дійсно, терпіння, щоб витерпі, знаєте, кожну людину потрібно вислухати і потім ще їй щось порадити. Але оце все, це потрібно велике терпіння. Я вас розумію, тому що е, в теперішній час, знаєте, е, хотілося б, напевно, кращої зарплати, кращих умов навіть, в тому числі і праці. Але, як вже згадувано було попередньо виступаючими, так, ми десь тісно е, почали працювати, і так само і цього року районною радою було прийнято програму підтримки органів виконавчої влади. І ми це розуміємо, що ви би мали бути на тому рівні, тому що десь завжди, напевно, що так держав, державні службовці, тобто адміністрація, завжди десь е, хотіли десь бути як районна рада, там, так, органи місцевого самоврядування, тому що там десь краще забезпечення, краща зарплата. Через те, е, ми за те, щоб і у вас це все було, в нас все було. І взагалі, щоб в нас в державі е, на кінець вже був мир, і ми дійсно йшли в цю Європу, тому що вже маємо багато кроків зроблено, так, а ще багато потрібно зробити. З високо піднятою головою. І ми маємо бути горді, що ми є українці, ми маємо пам'ятати про свою націю і про нас самих всіх. Я вас вітаю, здоров'я, щастя, нехай вас завжди охороняє Господь Бог. Дякую.
Зараз я зачитаю розпорядження про нагородження і нагородити найкращих запрошую Ігоря Миколайовича, Олега Орестовича і Андрія Васильовича. Отже, розпорядження Золочівської районної державної адміністрації від двадцять другого червня за номером двісті вісімдесят п'ять про відзначення державної служби. Відповідно до Закону України про місцеві державні адміністрації, указу Президента України від четвертого квітня дві тисячі третього року номер двісті дев'яносто один дріб три про День державної служби за сумлінну працю на державній службі, зразкове виконання своїх службових обов'язків нагородити грамотами Золочівської районної державної адміністрації державних службовців Білу Ірину Іванівну, завідувача сектору з питань надзвичайних ситуацій райдержадміністрації.
Дякую, дякую.
Я доєднуюсь до вас. Прошу, зі
Дякую,
Борух
святом вас.
дякую, дякую.
Олену Іванівну, головного спеціаліста відділу організаційної роботи, інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю апарату райдержадміністрації.
Пане Іване, дякую вам за гарну працю і за те, що ви сьогодні покинули законом відведений вам час для відпочинку, конституційний ваш обов'язок, так? І прийшли сюди разом з нами, ну, святкувати день свій професійний свято, День працівника е, державної служби. Все.
Гнатів Лілію Степанівну, головного спеціаліста архівного відділу райдержадміністрації.
О.
Вітаю вас. То вам.
Леся Степанівна, дякуємо за гарну працю, за сумлінну, плідну на теренах архівної служби, бо дуже важлива справа ваша є, бо інколи піти на, на цю, на, як на пенсію, не вистачає завжди нам довідок, які ми шукаємо у цілому районі, по всіх хатах, так, по, по всіх працівниках, які колись були в господарствах, але знаходимо вас.
І знаходимо вас.
Прошу, щоб ви ще трохи зберігали той архів.
Дякую.
Дякую.
Біжак Наталію Зіновіївну, головного спеціаліста відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства.
Так.
Наталія Зіновіївна, і вам найкраще вітання. Дякуємо за працю. То хочу сказати всім, що найбільше, якщо приходить, знаєте, ну, різних листів, розпоряджень документів, то йде куди? До житлово-комунального господарства. Ну, що вміють, то вміють, відписують дуже добре. Часом працюємо для того, щоб виконати їх.
Та чого ж відписують?
Ну, дякуємо, це праця справляєтеся. Дякую.
Я думаю, що таке. Вітаю.
Іванчишин Тетяну Михайлівну, головного спеціаліста служби у справах дітей райдержадміністрації.
Михайло, і вам дякуємо. Дуже маєте щепетильну ділянку роботи, робота з дітьми. Це завжди було відповідально, це наше майбутнє. Ось, ну, а якщо вони в добрих сім'ях, це півбіди, так? І щось стається. Ну, а якщо немає, взагалі, знаєте, ну, батьків, то є дуже боляче, боляче навіть для тих людей, які сьогодні приймають ті чи інші рішення і непопулярні інколи. Ось так, що вам витримки, ну і спокою, і подальшої гарної праці.
Леськів Галину Омелянівну, головного спеціаліста управління агропромислового розвитку райдержадміністрації.
Галина Омеляніна у нас відноситься до патріархів аграрної служби у нашому Золочівському районі. Ось не один рік працює на цій ниві. Знаєте, долучається до реалізації аграрної політики у нашому управлінні, у нашому районі. Ганна Омеляніна, дякую. Нехай ваша нива завжди буде засіяна і нехай вам щедро родить.
Налужну Ірину Іванівну, начальника відділу документообігу, контролю та звернень громадян райдержадміністрації.
Ірина Іванівна, Іван. Ірина Іванівна, вам спасибі. За те, що приносите нам ту пошту, слухайте, таку величезну. Пишемо, виписуємо, ну, все-таки за сумлінне справді виконання службових обов'язків. Ось дякуємо за працю, за співпрацю, за розуміння. І за те, що інколи виходите, коли потрібно, воно має на увазі, і в неробочий час для того, щоб сформувати пакет документів, необхідний для продовження діяльності державної адміністрації Золочівського району. Прошу.
Дякую.
Я
Самі.
І ще, ще можна додати, що ваші прохання і побажання вже почуті.
Так?
Так.
О, дуже дякую.
Попадюк Ольгу Богданівну, начальника відділу, адміністратора відділу з надання адміністративних послуг райдержадміністрації.
Дякую. Ну, я хочу сказати, що Ольга Богданівна була при витоках створення цієї служби. Дуже багато долучилася, знаєте, до її формування, ну, не тільки кадрового резерву, народила її, правильно, гарне слово.
Вона її народила.
Ось так. І на сьогоднішній день вміло, знаєте, керує. Ось добрі відзиви є громадян. Дякую, що ви справляєтеся своїми обов'язками і що ви високо несете, ще раз сказав, це високе звання державного службовця. Дякую.
Дякую. Кузеняк Оксану Василівну, начальника відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення управління соціального захисту населення райдержадміністрації.
Оксана Василівна, ну, знаю, що дуже важлива ділянка роботи, гуманітарна політика нашого району, ну, в частині соціального захисту є не менш важлива, ніж інші галузі. Ось, знаю, що не один рік працюєте. Ось мав можливість побувати у рідному селі вашому на, на виїзному е, прийомі громадян. Ось, дуже гарно про вас відзивалися, тому що в свій час допомагали та й допомагаєте сьогодні своїм мешканцям, як і всім громадянам нашого району. Тому то дякую за сумлінне ставлення своїх обов'язків. Добра вам і щастя.
Дякую. Сеник Дарію Володимирівну, державного реєстратора відділу з надання адміністративних послуг райдержадміністрації.
Дара Володимирівна відноситься до дуже переживаючих людей. На хвилину заскоро закрити двері. Не дай Бог, щоб хтось прийшов, а багата велика черга під цим, під, ну, під вашими кабінетами. Ось завжди, знаєте, добросовісно відносилася до а, своїх обов'язків. Ось це завжди викликало велику повагу, повагу тих людей, які приходять сьогодні за послугами, які надає <clears throat> відділ реєстрації ось юридичних, фізичних осіб. Тому то щиро дякуємо за сумлінну працю. Ну і подальшого вам ще гарного життя.
Дякую.
Прошу.
Соколюк Ірину Ярославівну, головного спеціаліста по роботі з персоналом відділу по роботі з персоналом Золочівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.
Ірина Ярославівна, ну, хочу сказати, що, знаєте, драматизм нашого життя такий, що всі помалу зближаємося до того пенсійного фонду. Вашого. Рано чи пізно мусимо прийти, відмітитися. Ось, маєте гарну роботу, дуже багато у вас, скажімо, ну, Не клієнтів, а пенсіонерів, так? Ну, шановні, хто не знає, то кожен третій житель нашого району є що пенсіонером, так? Майже двадцять тисяч. Ось, і знаєте, тут теж люди з особливими е, такими, ну, е, своїми проблемами і своїм баченням, завжди непосидющі, і ну, дуже, дуже багато, ще раз кажу, є особливостей. Вміння спілкуватися із цією категорією – це теж, знаєте, певне мистецтво, певне мистецтво державних службовців. Дякую вам за гарну працю і за сумлінне виконання своїх обов'язків. Прошу.
Сукмановську Світлану Андріївну, начальника відділу фінансово-господарського забезпечення райдержадміністрації.
Ну, Світлана Андріївна продовжує славні традиції своїх батьків. Ну, маю на увазі Андрія Трохимовича, от, який працював начальником так, Держтехнагляду довгий час. Нас дуже його знаємо як порядного, відповідального. Ну, е, можу це саме сказати сьогодні і про головного бухгалтера. Інколи докупить мені якихось канцелярських приладдя всілякого такого, щоб я мав інколи та. А загальному сьогодні справляється зі своїми обов'язками, дбає про заробітну плату, за всі виплати. Ось, Світлана Андріївна, я тішуся, що ми працюємо з вами, ну, на ниві державного, ну, державної служби, ну і у частині тих обов'язків, які ви сьогодні повноваження виконуєте. Щастя вам, добра, ну і ще багато років життя. Шановні.
Нагородити дипломами Золочівської районної державної адміністрації переможців першого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» Мицько Ірину Василівну, провідного спеціаліста сектору з питань надзвичайних ситуацій райдержадміністрації.
Ага.
Ірина Василівна у відпустці, і її подарунок лежить в мене в кабінеті, диплом буде їй обов'язково переданий. І Долішню Анжеліку Зіновіївну, провідного спеціаліста опрацювання заяв та прийняття рішень відділу грошових виплат та компенсацій управління соціального захисту населення районної державної адміністрації.
Заздалегідь вже знаю.
І цей пакуночок, будь ласка, також для Анжеліки Зіновіївни.
Анжеліка Зіновіївна, ну я хочу перше подякувати за вашу відвагу, що ви відважились і взяли участь в тому конкурсі. Бо ми дуже багатьох намовляли і небагато зголосилися. Але ви показали гарні знання, направду. Знаєте, важко було ви... На, на, не, да, було, знаєте, важко там вибрати цього, ну, переможця, але я думаю, що ви показали достойні звання, знання із Іриною Васильівною. Тому то дякую вам за гарну працю. Ну і візьміть цей диплом із нагоди. І так подарунок, я зрозумів, так?
Так.
Я просто подарунок. Ну, що щось є. Все, все, дякую.
Музика пливе і манить здаля, Пісня кличе, ніби легій, душу окриля. Пісня кличе, ніби легій, душу окриля. Я назустріч йду, по мені дзвінки, приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній. Приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на. Ти не бійся, ні, зіронько моя, срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Сила чарівна музиці моїй, тепле слово, ніжний успіх, милий голос твій. Тепле слово, ніжний успіх, милий голос твій. Будем поруч ти, ось моя рука, поєднала наші долі музики ріка, поєднала наші долі музики ріка, музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби легій, душу окриля. Пісня кличе, ніби легій, душу окриля. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, На-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на.